Перед вами всім відомий, дуже впізнаваний колір, оприскувач John Deere, класна техніка, яка знає, що робить і свої функції виконує на відмінно. Всім привіт! Ви з АГ-БАГ-УКРАЇНА. Мене звати Юлій. Ми знаходимося на Агро Вінниці. Якщо ви не мали можливості відвідати даний захід, то дивіться це відео до кінця, ми зробимо вам коротеньку екскурсію. Зараз ми на початку, як кажуть, головній арці входу в даний захід. Тут, як завжди, нас зустрічає велика потужна сільгосптехніка. На даній виставці представлені близько ста п'ятдесяти учасників різних компаній. Це агровиробники, сільхозтехніки, причіпного обладнання, представлені різні технологічні рішення для агро. Доброго дня, Юлій.
Доброго дня, Саша.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про даний захід. Чи це перший для вас, скажімо так, тут на Вінниччині, і взагалі, що очікуєте побачити трошки, як кажуть, про виставку на її початку?
Даний захід не перший для нас, для Вінниччини, але в такому масштабі да. Раніше ми, у нас був трошки менший масштаб. Сьогодні фірмі виповнюється тридцять три роки Concord. Фірма грандіозна, дуже великі фірми плани. Дуже хочемо показати себе на гарному ринку беушної техніки, стати топ один в Україні. Також маємо Лемкіна Амазоне, нову техніку. Плануємо розвивати фірму.
Так як не перший рік вже приймаєте в даній виставці участь, як на фоні, скажімо так, початку, ще трошки зарання робити висновки, але там з минулими роками, як по кількості відвіж-, відвідувачів?
Грандіозно. Такого ще не бачив. Скільки років був на виставках, такого ніде не був. Не бачив. Ні в Полтаві, ні в Києві, ні на Вінниччині.
Це ж, я так розумію, все, що зеленого кольору, все ви сюди привезли.
Да, да.
Всі джони, амазонки.
Від поч-, від початку до кінця, до ось цих джонів, це все наша площадка. Всі, всі джони комбайни, один з найбільших в Україні беушний комбайн ікс дев'ять теж наш.
Е, Скажіть, будь ласка, якісь інновації в напрямку Джон Дірів щось ставили на цю виставку?
Е, так.
Прям ексклюзив, який, можливо, ще не бачив ринок України.
Ексклюзив по запчастинах, можу сказати. Ми підняли John Deere, е, серії R на кліренс сто вісімдесят чотири сантиметри. Такого до нас ніхто не робив в Україні.
Угу.
Ми перші, яке це запатентували.
Це ж про оприскувачі.
Да, про оприскувач. Ось оприскувач.
А.
Стандартний кліренс сто п'ятдесят два сантиметри, ми зробили сто вісімдесят чотири.
Угу. І ви, ну, це д- доробка якихось е, існуючих моделей, чи це саме якийсь певний ряд, який.
Ні, це такого немає ніде. Ніхто не піднімав на такий кліренс, ми самі доробили іменно серію R.
Угу.
шістсот шістнадцята серія R, ми її підняли на сто п'ятдесят, на сто вісімдесят чотири сантиметри.
Тобто всі клієнти, в кого є ця серія оприскувачів, можуть звернутися до вас.
Так. Можуть звернутися до нас і підняти кліренс так само, якщо хочуть.
<laughs> Для учасників виставки є ексклюзивні якісь пропозиції по цьому?
Ні жоден... Будемо говорити після виставки.
Ха-ха, поняв, прийняв.
<laughs>
Ну тоді будемо запрошувати. Все, дякую, гарного дня.
Дякую, дякую. До побачення.
Ну, як бачимо, те, про що ми говорили з представником компанії Concord, розмір має значення. <laughs> Я ще не доріс, але даний оприскувач може бути із кліренсом в сто вісімдесят чотири сантиметри. Я зараз знаходжуся в розумному інноваційному комбайні Case. І зараз підійду до представника компанії, яка його виставила на даній виставці, і він розкаже трошки про дану техніку. Юлій, дуже приємно.
Михайло.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про таку класну інновацію.
Да.
Що, що він вміє, що може.
Що він вміє? Значить, це комбайн зернозбиральний, тобто він має збирати все. Значить, до цього всього він має систему Harvest Command, це повна автоматизація комбайна. Комбайн, ми вибираємо просто стратегію, і комбайн сам налаштує до наших, до нашої стратегії. Тобто ми можемо зараз посадити сюди, грубо сказати, стюардесу, і стюардеса зараз нажме просто «я хочу менше втрати, я хочу чистіше зерно, я хочу менше дробленого зерна», і комбайн це зробить для того, щоб зробити велику продуктивність і, і ту якість зерна, там, чи ті мінімальні втрати, яку, які ми захочемо. Тобто це все цей комбайн зможе. Це якщо так коротко про, про, про цю машину. Тому карта врожайності, навігація, це все в ньому є.
Карти врожайності, інші інновації, в ньому все є.
Тобто в ньому багато опціональних речей, тобто великий бункер, вигрузка, тобто, бачите, регульований хобот, все остальне, подвійне вивантаження, тобто це роторна машина, тобто це щадливий обмолот. Тобто і ця роторна машина може робити у рази менше втрат, чим будь-який там барабанний або гібридний комбайн. І продуктивність в нього буде на голову вище. Це, це так, якщо коротко.
На теренах наших земель вже є такі, працюють.
Працюють, працюють, от, наприклад, там Вінницький аграрний університет, у них є, правда, попередня генерація сімдесят два п'ятдесят, да, вони, вони такими, вони такими працюють, і в Україні такий не один.
Угу. Прийшли від здоровенного класного комбайна вашого до оприскувача. Скажіть пару слів про цю машину.
Значить, оприскувач американського також виробництва, значить, Патріот, тобто це залишилася та сама класика, паливний бак, кабіна, мотор, тобто мотор і потім штанга. Тобто в тому плані, що бак завжди по центру, завжди рівномірне розподілення. Розподілення завжди рівномірне ваги, незалежності від того, скільки в баку, в баку буде води.
Дуже важливо це те, що, ну, патріоти, вони в Україні давно відомі всім. Кардинальна зміна була, відбулася в підвіски, тобто вона пневматична стала, добився там відповідно компресор, тобто він тепер ще став м'якішим, він ще став тихішим, ще став плавнішим. Тому що в будь-якому випадку вся стабілізація штанги, а нам, нам це дуже важливо, тому що ми вносимо, і нам дуже важлива висота е, оприскування, е, тому що перекриття, тобто і вся стабілізація штанги починається з колес. Тобто, якщо в колесах ми зразу ці удари все приймаємо, то штанга, відповідно, у нас менше коливання. Плюс, ну, конструкція штанги вона також, так, також не змінилася. Коли ком-, е, оприскувач починає розгойдувати, він е, фермою своєю просто її розгойдує вліво-вправо.
Стабілізує її. Угу.
Тобто не крилами вверх-вниз, а вліво-вправо. Тобто, тобто це дозволяє ферма е, оприскувача, патріота це, це стабілізувати.
Угу.
І в нас завжди висота, наприклад, там ми виставили там п'ятдесят сімдесят сантиметрів, да, для того, щоб перекриття форсунок було завжди е, оптимальним.
Угу. Факел розпилу цей був. В цій машині, так як і в комбайні, можна посадити стюардесу, і вона все зробить трьома кнопками.
Е, да, да, ви, да, ви просто виставляєте, у вас є, ви малюєте карту, ви малюєте це, і вона сама буде, він сам буде їздити по це. Да. Вам інколи можна буде розвертатися, вам інколи треба буде побачити там, можливо, стовпа, але якщо ви це все зробите, ну, поставите стовпи і все остальне, тобто, що він по-хорошому об'їжджав, там, оператор зробив, зробив те, що треба, і далі ставимо студента, і студент знову їздить по цих самих картах, по цих самих лініях, все.
Карту завдання намалює. Угу.
Тобто повторюваність у нього буде два з половиною сантиметра.
Про яку ще техніку хотіли б розповісти з того, що виставили?
Да, цікавим рішенням в Titan це ексклюзивність, це телескопічний навантажувач, це Італія. Значить, цей телескопічний навантажувач являється на заводі Case Construction, там, де виготовляється будівельна техніка. Будівельна техніка, там бульдозера, грейдера, тобто, значить, в нього давно вже була лінійка, на жаль, він в Україну не завозився, і Titan Machinery офіційно його завезли, і зараз ми є ексклюзивними дилерами.
Угу.
Значить, в нього дуже, дуже коротко, це вісім тонн вага, тобто сімсот тридцять сім, і три метри колісна база. Це велика вага і велика колісна база для того, щоб працювати стабільно і з великою вагою. Що означає сім семиметрова стріла, три і сім вантажопідйомність. Він там на повну витягнуту стрілу з вилами тонна чотириста. Ми взагалі ось працювали дві тонни, тобто піднімали без питань. Тобто він у нас зараз там максимальній комплектації із стабілізацією стріли, там гідравлічним, манітушна там рамка, причіпне. Він у нас чотири і п'ять літра мотор, сто тридцять три кінських сили, тобто, ну, дуже потужний сам по собі двигун, сто сорокалітровий насос і коробка Full Power Shift із гідротрансформатором. Плюс до того всього, так як, скажімо так, це ще невідомо, і зараз у нас дуже хороша фінансова, ну, Складова є ціна його, тобто вона ще дуже приємлива для ринку, тому будуть питання, звертайтеся. Тобто, наприклад, ось цей в цій комплектації буде в районі ста дев'яти євро коштувати.
Угу.
Так, да, наприклад, сімдесят два шістдесят розумний, да, в максимальній комплектації це, да, це комбайн, да, чотириста сорок доларів, да, і сорок три п'ятдесят, ну знову, там, там уже дуже залежить від комплектації, тому що там багато е, технологічних речей, да, які коштують гроші, там від п'ятсот плюс тисяч доларів.
Це ж комбайн. Додаткових опцій. Угу.
Тобто це, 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 це все.
Це ж все в Україні з П Д В вже.
Це все в Україні з П Д В на клієнта.
Кінцева ціна для клієнта.
Так, так. В будь-якому випадку, е, ну, ці всі речі ми обговорюємо, комплектації також обговорюємо, тому під будь-який, під будь-яку потребу ми можемо підібрати ту чи іншу комплектацію. Тому звертайтесь в Titan, і ми вам в цьому допоможемо.
Так, а ми з своєї сторони залишимо посилання в описі до цього відео. Переходьте, звертайтеся, спеціалісти вас проконсультують і підберуть найкращу техніку для ваших потреб. Що ж, дуже дякую, гарного, як кажуть, дня поля, до зустрічі.
Дякую.
Ну що ж, про розумний комбайн, інноваційний оприскувач і нові телескопічні навантажувачі ми вам трошки розповіли. Ну, давайте рухатись далі. В даній виставці представлені не тільки е, сільгоспвиробники саме там важкої ґрунтообробної, тракторів, а й логістичні компанії, ті, хто займаються виробництвом причепів і іншої техніки. Це, до речі, наші партнери. Ми користуємося їхніми послугами по вантажу перевезенню нашого обладнання при наданні послуг. Ну, давайте візьмемо невеликий коментар. Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим займаєтесь і що очікуєте від виставки, як кажуть?
Е, Доброго дня. Очікуємо від виставки е, гарного настрою в першу чергу. Е, ми з Хмельниччини, з міста Волочиська, займаємося виробництвом напівпричепів, е, причепів сільськогосподарського призначення, зерновозів. Е, ось. Е, також ос- одним з напрямків нашого підприємства є перевезення негабаритних е, вантажів.
Ну, це якраз той напрямок, по якому ми безпосередньо і працюємо з вами.
Це є якраз так. Так, тому е, виставка така е, велика, спрямована на, е, для е, споживачів агра- агр- аграрної продукції. Тому ми тут і очікуємо гарних клієнтів і гарного проведення часу.
Ще досить зарані, але все-таки, можливо, вже були якісь ділові зустрічі, про щось домовились.
Е, так, попередньо люди цікавляться, люди цікавляться, люди дякують, що в Україні виробляється така е, специфічна, потужна і дуже якісна техніка. Е, багато хто про нас знає. Е, ну і відповідно попередні домовленості Люди будуть звертатися. Запрошуємо в гості, запрошуємо вас, місто Волочиськ, Хмельницька область, відвідати наше виробництво.
Угу. Тобто всіх, всіх тих, кому треба такі причепи, радо зустрінете, напоїте кавою, покажете, як це працює і як виїжджає причеп.
Радо зус... безпосередньо залюбки покажемо, розкажемо все, як виробляється.
Це дуже добре. Трошки про потужності вашого підприємства. Це скільки одиниць там в рік, чи як воно у вас вимірюється? І саме якої техніки?
Е, На підприємстві працює е, близько шестисот працівників наразі, е, і кількість постійно, потужності постійно зростають. Е, Орієнтовно плануємо виходити на п'ятсот одиниць техніки в рік.
Угу.
Е, Це м, що стосується виробництва. Е, Що стосується перевезення, вже більше двохсот одиниць власне, е, власний парк, тобто автомобілі, тягачі і напівпричепи.
Угу.
Тобто на, на, на українських дорогах ви дуже часто можете зустріти е, наші автомобілі з лейбою TAD.
Досить потужно. Дуже часто. Прям дуже то. А ще й по, по таких центральних трасах, то зустрічається не раз.
Тому стараємося. Виробництво повністю е, локалізовано в Україні, і тому е, з гордістю можемо сказати, що ми є українським виробником повністю, цілком і повністю.
Ну що ж, дуже дякуємо вам. Як кажуть, підтримуємо наш ринок, працюємо на перемогу.
Дякуємо вам, дякуємо.
На даній виставці, скажімо так, всі партнери і учасники досить відкриті. Всю техніку ви можете е, по- попробувати покермувати, подивитися всередині ергономіку кабіни. <laughs> До речі, досить цікавий факт. Є не тільки здорова техніка, а є і прекрасна маленька. Так що вашим діткам теж буде цікаво. Тут ми проходимо, як бачимо, хоч і агровиставка, але презентують і невелику е, спеціалізовану техніку. Тобто це міні-екскаватори, він більш потужний є, е, телескопічні навантажувачі, ну, різного роду техніка. Я, хоч і дана виставка націлена на великі е, сільгосппідприємства, е, але тут ми можемо бачити і потрібні в руках селянина маленькі мотоблоки і досить невеликої потужності трактори. От такі агрегати ви теж тут можете знайти і, я думаю, придбати прямо із виставки. На даній виставці представили свої стенди і виробники ручного інструменту. Можемо побачити як і мотоблоки, так і невеликий ручний інструмент для слідкування за газоном, бензопили і мотокоси.
Тут можемо побачити вітчизняного виробника Boguslav. Доброго дня, Юлій, компанія «АГ-БАГ-УКРАЇНА». Займаємося заготівлею кормів і зерна в полімерні рукава. Скажіть кілька слів про вас, що представляєте і що це за агрегат?
Добрий день, мене звуть Олександр. Е, Я представник компанії «Boguslav», яка займається виготовленням та обслуговуванням е, причіпних і самохідних оприскувачів, а також в даному випадку е, аплікаторів для внесення рідких мінеральних добрив в ґрунт. Тему безпосередньо під кореневу систему рослин для суцільного внесення.
Ви повністю виробляєте це вітчизняне виробництво, держкомпенсація.
Так, ну давайте тоді по порядку. Перше, ця система дуже корисна для аграрія тим, що вона мінімізує, навіть, я б сказав, зводить до нуля повністю втрати е, хімпрепарату, який аграрій використовує для підживлення своїх полів. Друге, це те, що е, ця машина працює по мерзлоталому ґрунту і е, дає змогу е, підживити рослину після зимової сплячки, коли рослина, ну, прокидається е, слабенька, іде підживлення під кореневу систему, і рослина гарно набирає росту. Це для чого вона?
Угу.
Е, відносно того, де виробляється. Виробляється в Київській області, в місті Boguslav. У нас така компанія називається Boguslav, і так назва нашого міста. Е, повністю все українське виробництво. Ми іменно завод-виробник, не представники від заводу, а завод-виробник. Все робимо самі і на будь-який наш товар, навіть не, не важливо, скільки він коштує, діє програма державної компенсації двадцять п'ять відсотків вартості.
Угу. По даній техніці ви тільки виробляєте, чи, можливо, у вас такі агрегати є на послугах, може, кому буде цікаво?
Такими агрегатами ми надаємо послуги, але не безпосередньо самі. Ми цей агрегат віддаємо в господарство, де у них є, має бути свій оператор, свій трактор, ми даємо тільки агрегат.
Угу. Угу. Тобто це оренда, грубо.
Так, на, да, надаємо.
Угу. Зрозумів. Якщо когось зацікавить даний агрегат, надання послуг ним, ми залишимо посилання в описі до цього відео. Переходьте, звертайтеся до постачальників, отримайте держкомпенсацію на таку техніку. Я думаю, вам підберуть найкраще рішення для ваших агрозадач.
Обов'язково.
Все, дуже дякуємо.
<laughs> Дякую.
Так, курсуючи по виставці, можемо побачити, що тут представлені і досить велика кількість агрегатів для протруєння насіння. Так, окрім техніки і іншого обладнання, на даній виставці представлені банки. Для аграріїв це важлива підтримка, як кажуть, різні банківські програми для розвитку бізнесу. Я думаю, тут кожен керівник господарства зможе домовитись про найкращі умови в плані фінансування.
Проходячи по виставці, можна зауважити, що виставлені вантажні автомобілі, велика кількість легкових автомобілів, <laughs> якраз агронапрямку, позашляховики, при тому різних марок досить багато. Так, ці всі автомобілі, я думаю, можна сісти протестити.
Для тест-драйву у нас доступні всі автомобілі, які тут представлено. Це Mitsubishi, Citroen і Volvo, тільки тест-драйв в автосалоні, Nissan, Qashqai, Mazda, Opel, Hyundai і M G.
Для уточнення, ви, ну, скажімо так, з року в рік берете участь у таких заходах?
Це в нас другий рік поспіль ми тут приймаємо участь.
В порівнянні з, ну, там, той і цей рік, да, що скажете?
Попереднім. Ну, в цей рік набагато більше учасників і набагато більше людей, це сто відсотків.
Як по тест-драйвах?
По тест-драйвах трошки вже є, да.
Вже вспіли трошки накататись?
Номера також залишають, люди цікавляться.
А, ну, то есть не просто покатали.
Не просто покатали.
Ну, це вже результат.
Да.
Що потрібно для тест-драйву?
Е, номер телефону, ім'я.
Водійське посвідчення, мабуть, теж.
Ну, це обов'язково, да.
Це неод'ємлемо.
Це обов'язково.
Поняв, прийняв. Посилання на е, ваш, як кажуть, автоцентр залишимо в описі під відео.
Е, да, добре, Автомир Вінниця.
Дуже дякую.
Дуже дякую вам також.
Гарного дня.
Дякую вам теж.
Не знаю, чи це для аграріїв, але для душі точно агрегати тут теж можна знайти. Окрім сільгосптехніки, автомобілів, які ми вже бачили, можемо побачити, що є як електроручний інструмент, е- спецодяг, що є теж невід'ємною частиною виробництва. Тут ми підійшли до секції напрямку тваринництва. Тут виставили стенд з доїльними установками, е- більші, менші, ручні, е- інше обладнання для тваринництва. Ну і, звичайно, на цій виставці приймаємо участь наша компанія. Давайте підійдемо, подивимося, чим хлопці займаються. Може, кілька коментарів. Добрий день, шановні.
Привіт. Давно не бачили.
Як вам захід? Чим почалась і які очікування від даного заходу?
Юлій, відповідаючи на перше питання, почалося класно, захопливо. Багато сподівань, багато надій на цю виставку. Вже були наші партнери, підходили як і партнери по банківській справі, що ми є партнерами з ними, так і підходили агрогосподарства, голови господарств, наші клієнти, з якими ми працюємо довгий час. Поспілкувалися, вони побачили нас, ми побачили їх, обмінялися враженнями. Ну що, ми працюємо далі на стенді, а вони погнали собі на, де, на демо-покази.
Шукають найкращі рішення.
Надіємося на успішну виставку.
Добре. Тоді вам успіхів, а ми пішли, покажемо, що там робиться далі.
Дякую, дякую. Працюємо.
Рухаючись по виставці, не можна не зауважити дуже актуально на даний час один із представників сонячної енергетики. Підійдемо, візьмемо коментар, хай скажуть, що очікують. Доброго дня, Юлій.
Добрий день, Дмитро.
Дуже приємно. Будь ласка, скажіть, будь ласка, що представляєте, чим займаєм, займаєтесь?
Компанія Solar Max займається сонячними електростанціями, будуємо електростанції для підприємців, фізичних осіб, працюємо практично по всій Україні. Як е, сьогоднішній час нам показує, це дуже актуальна тема. Тарифи на електроенергію у нас ростуть, особливо для бізнесу, юридичних осіб, і у них є велика потреба в власному забезпеченні електроенергії. Також фізичні особи, вони дуже переймаються за майбутні можливі відключення світла, тому всі роблять свої будинки автономними. Ну, ми, ми їм допомагаємо в цій справі.
Для уточнення, ви є і постачальником обладнання, і монтажні групи, тобто все під ключ.
Ні, практично, практично ми займаємося, можливо, скажімо так, на дев'яносто п'ять відсотків це роботи під ключ. Так що продати обладнання – це інколи, коли воно є в наявності. Е, Основна робота – це все робити під ключ.
Угу.
Зайшли на об'єкт і здали об'єкт зі станції, введеної в експлуатацію.
Угу. Е, ваші клієнти, почув, що як і приватні домогосподарства, це, скажімо так, потужність мінімальна чи не має значення?
Ні, скажімо так, дивіться, на початок військових дій в нашій країні, то там були більше це фізичні особи, через те, що у нас були активні відключення світла.
Угу.
Практично в населення не було світла, вони забезпечили свої будинки самостійно, за власні кошти. Зараз на теперішній час, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли у нас відключення світла практично перестали відбуватися, зараз ми забезпечуємо в основному, от якщо розглядати цей рік, це бізнес.
Угу.
Чому? Тому що у них зростають, активно зростають тарифи на електроенергію. Якщо брати там бізнес, який використовує десять тисяч кіловат на місяць, це у них платіжка за електроенергію, ну, при сто тисяч гривень. Тому вони активно переймаються, як зекономити кошти, що зробити для того, щоб собівартість їхнього продукту зменшувалася.
Угу.
І ми в цьому допомагаємо.
Зрозумів. По, скажімо так, даній виставці якісь суперпропозиції для клієнтів, хто тут і зараз з вами домовиться. Щось таке планували?
Супер пропозицій немає, але від нашої компанії є активна завжди позиція, що хто якби домовляється з нами, той отримує швидкий монтаж, якісну роботу і вигідну ціну.
Ага. Добре, тоді, скажімо так, дякую за інформацію. Посилання в описі до цього відео. Кому цікаво, звертайтеся. Ну а ми будемо рухатись далі. Дякую, гарного дня.
Добре, дякую вам, що завітали.
Ну що ж, наш огляд підійшов до кінця. Дякую, що були з нами. З вами був АГ-БАГ-УКРАЇНА. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!